Доброго дня. Хочу вам показати порівняння е, саморіза чорного виробник Китай та виробник Тайвань. Показую Китай, як воно виглядає. Так. Ось ми бачимо доволі не, непогана якість в Китаї. Дуже легкий шурупчик. Це тридцять п'ятий саморіз по металу. Ось такий. Так, йдемо далі. Це наша фірмена коробка FixPro. Ми упакуємо. Ось ми вже бачимо, що тут йде гальваніка вже іншого кольору. Покриття дуже якісне. Йде шліц, дуже якісний шліц, глибокий. Біта дуже гарно заходить і шурупчик не прокручується і швидко закручується. Йде маркерований, маркерований.